Всім привіт! Вийшла нова гра в демо-версії. Це українські розробники зробили. На жаль, в демо-версії поки що української мови немає. Як вийде гра, буде повністю, я так розумію, буде англійська і українська мова. Давайте... Секунду, давайте я вам зачитаю. Зачитаю, що це за гра. Sand – це велика PvP PvE гра з відкритим світом, у якій ви досліджуєте простір закинутої планети Софія. Збудуйте власні гігантські трамплери, щоб підкорити це вороже середовище, наповнене містичними аномаліями, монументами та іншими гравцями. Окей. Тоді починаємо. Нажимаємо Space, перший погляд на гру. Прикро, що нема в демо-версії української мови. Хотілося б пограти. Так, а що це у нас? Загрузочка пішла. Так. Загрузилося, і тут ми вибираємо свого цього персонажа, я так розумію. Дмитро Елісевський, Захар Казіута, Тимко Бойко, Степан Негоріха, Фуркова Цеба. Ага, рен-, рендомно можна, да? Овдій Шумський. А що, не можна створити? Треба вибрати, да? Давайте. Трохим Савчук. А не можна змінити самому? Бо якось рендомно, якось не те. Ладно, хай вже буде такий персонаж. Play Expedition. Так, що тут у нас? Hangar. Це наш трамплер чи що, да? Rebuild. Перебудуйте. Можна перебудувати, да, за ресурси. Ну, ми поки що не будемо трогати. Так, Blueprint — це креслення, Storage — це те, що в нас є в пакунках. <clears throat> Давайте експедицію, блін, запустимо. Ось дивіться, у нас ось такий, отакий, дивіться, перший трамплер. Капітан DELAWAR. <laughs> Другий трамплер і третій трамплер. Давайте ось цей візьмемо. Одразу з вами буду дивитися цю гру. Ваш інвентар. Візьмемо пістоль. До пістоля, я думаю, набої потрібні. Їжа. Energy Rod.
Не знаю, гроші потрібні, не потрібні, не буду, на всяк випадок не буду, а вдруг воно пропаде. Ready. Погнали, подивимося. Ще не грав, ще не запускав, побачимо, чи буде вона лагати, чи не буде лагати. І сама як, як вона гра. Будемо навчатися прямо в грі і разом з вами буду дивитися. Зараз вона загрузиться. Довгенько загрузка йде. А ось і наш трамплер, тільки щось він в повітрі завис. Підгрузилося, да? Ага, це його вигрузили. Поняв, корабль вигрузив трамплера. Щось у нас підлагує дуже сильно. Графіка, баланс. Давайте D L S поставимо на перформанс, на продуктивність потім. Shadow Medium, так, тіні на середньому. Текстури у нас. S S O давайте вимкнемо. Текстури теж поставлю на Medium, так як це демо-версія. Щоб не так у мене лагала гра. Так, хлопче, як до тебе залізти? Ось питання. А, єсть. Єсть, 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 куди залазити. Є, я заліз. Кнопка F, да, кнопка F заходити. О, це наше ліжко, можна поспати. Так, що тут у нас? Бокси. О, ні-ні-ні, покласти. А як щоб зайти в той бокс? Не можна, да? Tab Open Container. Так, це в нас бінокль, карта. Так, зброя і мультитул. Хм. Давайте карту відкриємо. Мені цікаво, що у нас за карта. Ну, є компас, є компас. І де ми знаходимося, да? Ми знаходимося вон в цьому місці. Угу. А це на карті, я так розумію, ресурси якісь. Що тут ще в нас є? Давайте зброю подивимося. Наш пістоль.
Це рефрижератор. Поняв. А мультитул. Це той, що ремонтувати. Там написано, да, repair, да, your portable repair tool, ваш портативний е, це. І що, ось тут ще зброя може бути, і якась одежа. Ага, і рюкзачок, да, ну поки що у нас його нема. І бінокль. Бро, а куди ти пішов? Чи ти нікуди ще не йдеш? Бо я вже злякався, що він кудись іде. Так. Підемо на місток капітана. Це що у нас, пушка? Ніфіга собі. Mountain Turret Open Container. А ну-ка давайте. Опа. Зарядити. Зарядити набої. Ха-ха-ха. Круто. А чо один набой, а? Так, вийдемо поки що подивимося, що тут у нас ще. Це наш руль. Руль, руль с руль, так. Це що у нас бокс, take box, open container. Ага, ми через таб дивимося, що в контейнері. Дивіться. Це я заберу. Це я теж заберу. Їжі теж заберу. І Energy Rod. Не знаю, що воно таке. З цього і з пакунка я забрав. Так. Дайте подивимося, що зверху. Зверху у нас Toggle реактор. Ага, це реактор, я так розумію, запускати, щоби. Зараз ми запустимо. Так, запустили ми реактор. Все. Тепер карта. Ми тра... Ми підемо за ресурсами, те, що справа, по правій, по правій стороні, да? Окей. Йо-майо. Наш хлопець пішов. Щось він під гору не дуже. А, тут кнопка Q є.
Да, керувати. Кнопка Q є, я так розумію, да? Чи Q E це speed? Куди він іде? Без мене. Дивіться, він сам іде. Як його зупинити? Стоп, стоп, машина, стоп, машина. Тебе щось вообще занесло. Не розумію, куди тебе занесло. Дивіться, він на місці крутиться. Я от не знаю, як краще керувати. Я зупинив машину, да, зупинив. Начебто зупинив. Але він на місці крутиться. Це капець. <clears throat> Все, начебто зупинився. Чи назад ідеш? Ні, начебто стоїть. Чи все-таки ходить? Та ні, дивіться, ходить, воно нога, нога щось рухається. Він назад іде, ох і дурень. А ну-ка ще раз. Так, нам треба розвернутися і трохи лівіше. Просто керування якесь, я б сказав би, керування капець. Починаємо потихеньку розбиратися. Ага, тобто якщо я вліво-вправо нажимаю, туди він іде. Вперед один раз, тут сильніше, назад, стоп.
Ага, ноль. Ось, ось я вже бачу, що це нуль, це не, нікуди не ходить. Швидкість. Якщо сюди, то це вперед. Якщо на нуль, ми стоїмо. Кнопка F. Ми стоїмо, а ну-ка. Хлопче, ми стоїмо. Це добре. Начебто вже розібралися. Трохи лівіше, да, по карті, поняв. Ні, ну ми, в принципі, правильно йдемо, тільки чуть-чуть лівіше, там ще й, ще, ще й димить. Так, повертаємо цей рычажок уліво. Топ. Вперед машина. Пішов хлопець. Ще вперед. Ще бистріше щас піде. Угу, максимально на дві швидкості, да, один, два. Поки що. Поки що нічого. Так, хай іде, я подивлюся, куди ми йдемо. Ага. Ми йдемо до цих коробочок. Зараз будемо зупинятися. Ну, не зараз, а ближче до коробок. Зараз підійдемо до цих. І зупинимося, і подивимося, що тут. По правому борту повинні бути. А ну-ка. Я вон бачу, щось світиться. Зараз ми йдемо. Так, стоп машина. І вимкнемо наш. А то, а то ще розрядиться. Дайте вимкну наш двигун. Все. Turn off, да. Машина вимкнута. О, пістоль. А вид можна поміняти, щоб від іншого так. Карта. Ну, ми знаходимося прям, прям над цими коробками. А де вони, ці коробки? Щось нічого я не розумію.
Ось такий у нас машина. Крута машина, блін, підлагує. Це капець. Ну і де ж ці коробки? Хай поки стоїть, я похожу. Пішкаруса похожу. Пістолет на всякий випадок з собою візьму. Все одно підлагує. Там якийсь корабль. Ось щось, да? Ми знайшли. І... Поки що нічого не розумію. Шашка є, ніхрена нема. Що за прикол? Коротше, поки що я нічого не можу зрозуміти. Машина в нас є, а толку... А толку поки що ніякого. Керувати ми, то в принципі розібралися, як керувати нашим, нашою машинкою. Так. А як фонарика, як ліхтарика включити? Кнопка H, L. Ніхрена. Нема в нас фонарика, да? Нема? Нема. Чи може поспати? Якось ходити не хочеться. Чому я туди треба підійти до того? І потім воно мені щось донасипе. Що я дуже сумніваюся. Все-таки я піду, хай мій персонаж поспить. Тому що вночі я ходити не хочу. Що це я лягти не можу? Коротше, мій персонаж щось і лягати не хоче спати. Ніч, блін, ні хрена не видно. Ось такого. А без запуска піде він? Ага, двигун треба запускати. А вночі теж не хочеться ходити, ніфіга ж не видно. Да.
Ну, давайте в праву сторону таку. Стоп, стоп, машина, стоп. Контракт nearby. А куди ти пішов? А що за фігня? Чого він туди пішов? Повертайся назад. Чо ти, чо ти мене не слухаєшся, я не поняв. Стоп, машина. Тут машина, шофер всрався. Ну дивіться, що це, от що це таке? На нульовому стоїть, на нульовому, а він все одно ходить. А ви прикалуєтесь? Ось, на нульовому, дивіться, що це за прикол? Куди його крутить? От? Візьми ще впади. Я даже трогати не буду, дивіться. Нульовий же ж, нульовий. А він управо йде. Ну, коротше, понятно. Гра ще не вийшла. Все понятно. Підемо там, де димить, он. Там ще більше воно димить. <clears throat> Тут не будемо зупинятися. Я хотів зупинитися, попробувати. Там кнопка є, щось, якийсь контракт взяти. Таке щось. Корабель воно бачу. Так, назад машина, стоп машина.
Не зупиняється ця машина довбана. Ходить боком і все ж. Ну, що з нею робить? Так, керування тут. О, стоїть, да? Нарешті. Нарешті воно стоїть. <laughs> Таке щось. Да, з керуванням там ще треба розбиратися сто процентів. <clears throat> Там ще є ж переключ... переключення, дивіться, зараз покажу. Тут підходите, кнопка F. Тут ще ось переключається, тут ще рычаги. Тобто можна ходити, ага, швидкість. Не, не розумію я поки що. Хай поки що так стоїть на ески. Ніфіга не видно. Спати наш персонаж все одно не хоче. Підемо на корабель цей. Мені ж цікаво, що тут на кораблі. Ліхтарик хоч би якийсь би був би. Сигнальна ракета. Може, ми на цьому кораблі поплаваємо? О, колект. Я знайшов пістоль. Там ще щось блимає. Ресурси. Це ці, як їх? Ну, ви зрозуміли. Набої. Йо-майо. Набої є, але не вміщаються. Надо звільнити свої, свій інвентар. Так, ще один пістоль, да? У мене вже два пістоля. Чи скільки в мене пістолів? Да, два пістоля.
Його не видно. Давайте ще сюди виліземо. Може, є що цікаве. Що, в принципі. Так, опа. Пригаємо, опа. Давайте постріляємо хоч трохи, а то. Так, непогано. Зроблено красиво, дивіться, такий монстр. На такому монстрі їздити ще. Якби ще розібратися в керуванні, то було б вообще бомба. І суть гри. Так. Експедиція. Це ми пішли в експедицію. Поспати я все-таки не можу, да? Ні, не хоче спати. Хоч би що. Йому хоч би що. Так, М. Ще раз хочу карту глянути. Якісь двері, якісь пакунки. Я так розумію, що тут якісь ресурси можна возити. Брати замовлення і возити ресурси. Якісь ще двері, до дверей ми не доходили. Так. <clears throat> Давайте хоч з пушки стрільнемо. Вже пушку як взяв. А ну-ка. Ух. Більше нема патронів. Йоханий бай-бай. Перезарядка навіть не працює. Все, нема чим стріляти. Набої закінчились. Ні, набої в мене десь є. Та не тут. Тут їжа. Тут теж нема нічого, поняв. Таке. Добре. <laughs> Подивилися трохи на гру і на цьому, я думаю, будемо закінчувати. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі і до нових зустрічей.